Знову в дорогу, земля під ногами та сама, пил піднімає так само, аби не злітала, не розверзалася, топталася собі днями, тихла ночами і ні про що не питалася. Аби мати змогу. Закон споконвіку той самий, ти повертаєш додому. Аби не зникали, не відверталися, роботі раділи днями, тиші ночами, любилися і кохалися. Довіришся Богу. Людина, по суті, та сама, прагне довіри так само, аби не спіткнулася і розчарувалася, леліяла радощі днями, спокій ночами, в дорозі жива зосталася.